Необхідність. Немає наразі жодної доповідної записки, яка би сказала би, що суми 25 мільйонів не вистачило би для початку робіт.
Я вас почув, але хочу зауважити, чому я зараз сказав це. Тому що ви зараз хочете 25 мільйонів вільних залишків розподілити, перерозподілити. Якщо, ну, зараз почуємо на що.
На що? Олександр Валерійович, якщо ви не чули, вони вже розподілені на Крижелі Цанівській.
На Крижанівській.
Зняли і додали.
Ні, додали. І зараз вас, так, і ви вільні, ми виділяли 25 мільйонів заходної частини. Зараз ви ці 25 мільйонів заходної частини знімаєте та додаєте туди суму 25 мільйонів таку ж, але з вільних залишків.
Так.
Якщо зараз, а це заходна частина 25 мільйонів зараз буде розподілена на якісь там потреби. І у нас не залишиться вільних залишків.
На нагальні потреби буде розподілено.
Добре, я розумію, що нагальне. І у нас не залишиться більше вільних залишків. І де ми потім візьмемо це 33 мільйони?
У нас будуть доходи.
Ви впевнені?
Ну
Добре.
А ви що, думаєте, що бізнес не працює?
як ж? Ми ж працюємо.
Ні, доходи, мова йде про перевиконання
Ми ж працюємо.
А ви впевнені, що закінчиться тендерна процедура, як нам обіцяли, не скасуються результати?
плану.
Ви впевнені, що наразі ми можемо зняти з першочергових завдань, з, наприклад, реконструкції Новодофінівської, яка зазнала пошкоджень внаслідок російської агресії? Ви впевнені, що ми повинні наразі зняти ці мільйони, сказати дітям: почекайте трошки, посидіть вдома, ми не будемо будувати садочок, не будемо будувати сільську раду, посидіть вдома, ми зараз закопаємо туди кошти, і невідомо, це не експертна сума, немає жодної доповідної записки, немає від начальника управління освіти, від виконуючого обов'язки сільської ради.
Це яка сума експертна з експертизи? Добре, можна? Я вас почув. Добре.
Нікого немає, є від вас, як депутата, який наразі нам навіть не показав.
Да.
Ну, от ви взяли цю суму звідкіля.
Да.
Де цей проект?
Це проект?
Так, де цей проект звідкіля?
На Прозоро можете його побачити.
На Прозоро.
Можете побачити його де завгодно.
Який і там було...
Якщо ви досі не бачили ще проект і виділяли на нього 25 мільйонів, то мене це дивує.
Я вам хочу сказати, що ми озвучили це питання, і це питання фахівцем управління освіти і працівниками сільської ради було озвучено, що сума для початку робіт більше, ніж достатньо, коли ми виділяли на цю програму 25 мільйонів.
І не знаєте, яка там сума треба. Я вас почув, я вас почув. Я вас почув. Я вас почув.
І це був начальник управління освіти.
Дякую.
Дякую.
Я вас почув, дякую. Але маленьке зауваження стосовно реконструкції Дофіновського садика. Треба його робити, але у вас є ще 25 мільйонів на 7330, які зараз ви можете у нас усіх, так, я перепрошую.
Не у вас, а у нас у всіх разом.
Є, ну у вас бюджетна комісія, ви їх визначаєте,
Ні,
І є ще програма.
і ви рекомендуєте до...
ми надаємо пропозиції та рекомендуємо. Приймають рішення депутати більшість, і ви в
Так.
Так, я маю, але якщо депутати не бачать висновки бюджетної комісії, вони трудно голосувати.
тому числі. Давайте на наступне. Так ви ж можете приходити, чути, ми вам відповідаємо.
Дякуємо.
Так, добре, дякую вам.
Дякуємо. Чекаємо на доповідну начальника управління освіти щодо неможливості розпочатку робіт.
Дякую, до побачення.
Забезпечення.
Розпочати їх можна, головне закінчити, щоб гроші хватило.
Ну, чекаємо доповідну.
Дякую.
Дякуємо.
До побачення.
До побачення. Переходимо до наступного пункту. Це рядок, обговорюємо програму цивільного захисту. Рядок 47. Рядок 47. <clears throat> Пропонується внести зміни до програми, зменшити на суму 4 мільйони 221 тисяча 335 гривень.
4 мільйони.
Це 4 мільйони 221 335. Зменшити видатки за рядком, джерело фінансування яких є дохід.
Угу.
Фразу рядка 45.
Угу.
Рядок 48.
Хвилиночку, почекай.
Можно копировать тут.
Угу.
Рядок 48 и можно вот этот.
Да.
Сумма такая же. Рядок 40.
Мобілізація.
А ты мне там скопировала. Рядок 48. Вот эта сума. Рядок 48. Збільшити бюджетні призначення на суму 4 мільйони 221 335.
Угу.
Це зміна джерела фінансування та вважати джерелом фінансування вільний залишок коштів.
Є.
Так, наступне цивільний захист.
76.
Так.
76. Теж якраз по Вербиченка, про яку розмовляли.
Дякую. 76. Є пропозиція внести зміни до програми цивільного захисту та збільшити бюджетні призначення рядок 76 на суму 2 мільйони 600.
Угу. Да.
136.
Угу.
А?
Зараз, зараз. Так, наступне.
19%. Ну, потом.
Рядок 136.
36.
Є пропозиція збільшити на суму 500 тисяч гривень.
Ні, мільйон.
А у нас не було цього.
Пропозиції в апарату не було.
Все, я перепрошую. Збільшити бюджетні призначення на 1 мільйон гривень. Рядок 136 на 1 мільйон гривень.
В різне.
І якщо можна, фразу ми додамо і в пункт цивільний захист з метою забезпечення сприяння щодо внесення змін джерела фінансування з метою забезпечення.
Угу. І не забути в різне внести цей ДСНС також.
Так.
А в началі самому висновку.
А вона є.
Про передачу, да?
А, загальне. А, ну все.
Тобто вона є в самому початку, це як преамбула.
Так, добре. Так.
І про передачу.
Давайте, якщо ви не проти, ми одразу ж включимо питання порядку денного, щоб ми не забули про це, коли ми передбачили кошти в програмах. Пункт різне. Я ставлю на голосування пропозиції.
На голосування. Цивільний захист.
Цивільний захист.
З правками.
Ні, спочатку правки. Ставлю на голосування.
А.
Сначала правки.
Спочатку правки, да. Всі озвучені правки. Внесення змін до програми. Хто за правки? Три за. Рішення прийнято стосовно правок. А тепер питання номер 14 порядку денного в цілому з урахуванням правок. Хто за? Три за. Рекомендувати з урахуванням правок. Різне. Різне, Маша, дописуй різне.
Так.
Туди же, щоб ми не забули, різне. Включити порядок денний. Проект рішення. Коротко, про передачу субвенцій ДСНС. Так, ДСНС. Все. Це стосується тільки ДСНС. Та рекомендувати на розгляд засідання депутатів. Ставлю питання на голосування щодо включення порядку денного. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати щодо включення до порядку денного. Наступне питання порядку денного. Номер 15. Пропонується виключити дане питання, тому що немає потреби у зміни даної програми. Хто за виключення питання порядку денного номер 15? Хто за? Три за. Рішення прийнято стосовно включення. Питання порядку денного 16. Про внесення змін до рішення Фонтанської сесії номер 1078. Це сприяння обороні та мобілізаційній підготовці. Це в нас в кінці. А, ні, не в кінці.
8, 8, 15.
Да-да-да, я зараз перелісну. Рядочок номер 8. <coughs> Внести зміни до програми. Це пропозиція Марії Слєпченко. Рядок номер 8. Збільшити бюджетні призначення на суму 99 999. Наступна пропозиція. Хай Сліпченко, Вавилова ми подавали однаково.
Да.
Внести зміни до програми.
12-й?
Пункт 15.
Угу.
Пункт 15. Збільшити на суму 99 999.
Так, і в нас ще десь
129.
в кінці. Так. Пропозиція Марії Анатоліївни Сліпченко внести зміни рядочок 129, збільшити на суму таку ж саму 99 999.
Угу. Угу.
Також є пропозиція, в рамках цієї програми є пропозиція апарату внести зміни, а саме перерозподіл коштів. Зняти мінус 2 мільйони з придбання матеріалів та додати 2 мільйони придбання квадрокоптерів. Я не буду озвучувати рядки, це для протоколу. Це 128, 131. Це перерозподіл коштів. Зафіксували управління фінансів.
Так.
Так, наступна є пропозиція внести зміни до програми, збільшити бюджетні призначення. Рядок 134, правка Сліпченка, Вавілової, зазначте.
Угу.
Рядок 134 збільшити на суму 500 тисяч гривень.
І 130.
Так. Також рядок 130 внести зміни до програми. Рядок 130, а саме збільшити на суму 369 тисяч 550. Збільшити бюджетні призначення. Ставлю пропозиції Марії Анатоліївни на голосування. Хто за? Три за, рішення прийнято стосовно правок. Ставлю питання номер 16. Все? Більше не було пропозицій.
В різне.
Ставлю... А?
Ні, тільки в різне тоді.
І ми зараз підключимо.
Угу.
Ставлю питання номер 16 на голосування в цілому з урахуванням правок. Хто за?
Я за.
Три за, рішення прийнято з урахуванням правок рекомендувати на розгляд засідання сесії. Пропоную перейти до порядку різного. Ми так будемо, щоб не забути жодний проект рішення, на який виділено наразі кошти. Так, це у нас передача субвенції.
А ну, було.
Так, в пункті різному в нас, по-перше, включити проект рішення, перше. Включити проект рішення про надання дозволу та передачу УКБ Про надання на придбання та передачу, я перепрошую. Про надання дозволу на придбання та передачу УКБ для військової частини А2558.
Какой вы? 20.
А2558. Такий самий проект рішення, тільки надання дозволу сільської раді. Це ж принт 99. Таке ж саме. Я зачитаю, потім продиктую. Військовій частині.
Так, тільки ФСС тут.
Така ж сама, тільки передача до ФСС. І така ж ритуальні послуги.
А військова частина та сама?
Така ж сама. І третій проект рішення таке ж саме, тільки передачу дозволу надаємо КП «Ритуальна служба».
Угу.
Така ж сама частина. Ставлю ці три пропозиції. Давайте ще пропозицію та передачу 4631 включимо, щоб не ставити окремо.
Я хочу ще. Угу. Давайте, а потім мені надати слово.
Включити в різне.
Так, почекайте. Три пункти на А2558.
Так. Тепер четверте різне включити.
Різне, да. 4 пункти.
А заключение голосуем?
Копіюй. Зараз я продиктую все, і ми проголосуємо. Включити УКБ, придбання тут УКБ для ВЧ 4631.
Угу. А, перша буква, да?
А 4631.
Да.
Так.
Наступне. Включити в порядок денний в різне.
В різне? Угу.
Про передачу субвенції. Про передачу субвенції до ВЧ А 4718.
47, 8.
4718. Так, у нас
Це буде п'яте.
даним проектом рішення ми наповнили програму фінансами і нам потрібно включити до порядку денного надання дозволів. У нас буде три проекти рішення про надання дозволу на придбання та передачу УКБ, військова частина 2558, дозвіл Фонтанська сільська рада, військова частина 2558, ритуальна служба, військова частина 2558.
Угу.
Також попросимо включити проект рішення надання дозволу УКБ військова частина 4631 та також включити проект рішення передачі субвенції ВЧ 4718.
То есть все сразу.
Дані кошти ми передбачили у програми обороні.
Цивільного обороні.
Можна я перед тим, як буде голосування, хотіла попередити чи зауважити з приводу того, що в минулому році виділялися кошти для КП «Ритуальна служба» для придбання морозильних камер.
Так.
І коли вони придбавалися і передавалися військовій частині, то в казначействі були зауваження, що КП «Ритуальна служба» не має права і по статуту їм не положено придбавати.
Угу.
Тому хочеться зазначити, що, можливо, виникнуть такі ж самі питання з казною і...
Добре, ми це доведемо.
Угу.
На сесії.
Дякую з зауваженням. Ми це доведемо на сесії.
А хто ці зауваження зробив?
Начальник управління фінансів зазначили.
Ми столкнулися з цим в минулому році, тому казначейство може виникнути питання в тому, що казна не буде садити ті довідки, тому що
А казначейство.
Іменно ритуальній службі.
по мобілізаційній підготовці ритуальна служба взагалі не має ніякого відношення і вона не може бути виконавцем тих заходів.
Я ставлю питання щодо включення проєктів рішень, 5 проєктів рішень на голосування. Щодо включення і обов'язково рекомендувати розглянути дані проекти рішення. Хто за?
Я за.
3 за. Рекомендуємо включити та розглянути проекти рішення в пункті різному. Так, переходимо до розгляду питань порядку денного номер 17. Про внесення змін та доповнень до додатків КП «Надія». Розвиток фінансової підтримки КП «Надія».
16, 16 26.
Так. Апарат нам запропонував внести зміни до програми розвитку КП «Надії», але у мене є пропозиція рядок 16. Зменшити.
Питання 17, рядок 16.
Питання 17, рядок 16 в таблиці бюджету. Рядок 16 зменшити видатки на суму 180 тисяч гривень.
180.
80 тисяч гривень.
Угу.
Все.
Зменшити?
Зменшити на суму 180.
26.
Так, почекайте, почекайте. Так. Ну, це не пропозиція, це апарат. Я не для протоколу.
Угу.
Апарат запропонував виділити кошти на суму 99 тисяч гривень. Це послуги пов'язані з затриманням тварин. Рядок 26. Це пропозиція апарату. Я ставлю пропозицію. Все, більше не було, так? Ставлю пропозицію мою щодо зменшення на голосування. Хто за? 3 за. Рішення прийнято стосовно правки. Питання номер 17 в цілому з урахуванням правки. Хто за? 3 за. Рішення прийнято з урахуванням правки рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання номер 18 порядку денного про внесення змін та доповнень до рішення сесії 1083 про затвердження програми розвитку фінансової підтримки спортивний клуб «Крижанівський». Це питання 18. Розглядаємо. Апарат запропонував нам виділити кошти на підтримку КП СК «Крижанівський». Є пропозиція щодо передбачання коштів. Рядок 57. Рядок 57 зменшити на суму 200 тисяч гривень.
Рядок 59.
Угу.
Зменшити на суму 100 тисяч гривень. Також апарат запропонував на суму 100 тисяч гривень.
На яку суму, почекайте?
Також не для запису, ну, не для фіксування в висновку і протоколу. Апарат запропонував на рядок 58 передбачити фінансування на суму 152 тисячі гривень. Ставлю правки і пропозиції на голосування щодо зменшення по двом напрямкам програми СК Крижанівський. На голосування правки. Хто за?
Это правка твоя?
Так. Три за. Рішення прийнято стосовно правки. Ставлю питання номер 18 в цілому з урахуванням правки. Хто за? Три за. Рекомендувати з урахуванням правки. Питання 19. Питання 19. Про внесення змін до рішення сесії номер 1080 програми підтримки «Муніципальна варта». Пункт розпорядження номер 19 розглядаємо. Муніципальна варта. Апарат не фіксуємо.
Угу.
Апарат запропонував нам внести зміни до бюджету та виділити кошти у сумі 495 тисяч гривень, пункт рядок 13, 14 рядок виділити кошти 108 900. Є зауваження, пропозиції, доповнення стосовно цієї програми?
У мене немає.
Ставлю питання номер 19 на голосування в цілому. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Питання номер 20 порядку денного про передачу